Дуже популярне запитання від наших клієнтів, чи працюють сонячні панелі, коли немає світла. Ви можете побачити, на вулиці взагалі йде дощ.
Дощ іде.
Взагалі йде дощ, а в додатку навіть за таких умов і однієї панелі немає сонця, 16 Вт. Ми вже генеруємо.
Телефон може заряджатися зараз просто від того сонця, яке є. Привіт, наші глядачі!
Всім привіт!
Сьогодні розкажемо про сценарії використання EcoFlow Stream Ultra. І насправді дуже багато запитань від наших клієнтів, як ним користуватися. І ми вирішили записати окреме відео, яким чином за допомогою цього девайсу ви можете реально економити ваші кошти. І ще й бути при цьому енергонезалежними. Давай перед тим, як ми ще зараз почнемо, все-таки говорити, розкажемо основну функцію цього девайсу. Отже, EcoFlow Stream Ultra надає вам можливість зменшувати ваші рахунки, ваші витрати на електроенергію. Він отримує від сонячної панелі згенеровану електроенергію і подає її просто у вашу домашню мережу. Таким чином, заміщуючи її і, відповідно, зменшуючи ваші витрати на електроенергію.
Так, дійсно, все вірно. А сьогодні ми хотіли вам розповісти про сценарії, як можна використовувати, як можна досягнути якраз цієї енергонезалежності.
Давай так, на сьогодні ми бачимо 5 сценаріїв використання EcoFlow Stream Ultra.
Перший сценарій – це заміщення енергії міста і використання сонячної енергії. Тут те, що ми вже казали, дуже просто. Є можливість підключити 2 кВт сонячних панелей. Тобто ви розміщуєте панелі, вони генерують електроенергію, і одразу ця енергія вам подається в вашу мережу квартири або будинку. Якщо є потрібне споживання, тобто прилади працюють, вони одразу отримують цю енергію. Якщо є надлишки, вони будуть заряджати акумулятор самого пристрою і живити ваші домашні пристрої вночі, коли сонця немає. Це один із сценаріїв використання. Тут дуже популярне запитання від наших клієнтів, як досягнути того, щоб енергія не витікала назовні за межі приміщення будинку, квартири. Тут як невеличка прев'юшка, це те, що в нас буде в продажу ще розумний лічильник, який встановлюється, це додаткове обладнання в ваш щиток будинку.
І тут я, до речі, зразу можу сказати принцип його роботи, тому що на одній з локацій, де ми встановили стрім разом з сонячними панелями, ми вже його встановили, цей розумний лічильник, і бачимо, як він працює. Фактично, він одночасно розуміє, скільки квартира споживає енергії, і не дає от можливості, якщо є надлишки енергії, виходити за межі квартири. І подає сигнал на нашу ультру, що мені зараз потрібно там 650 Вт для забезпечення всіх приладів, які зараз живляться у квартирі. Ну, тобто це повністю до нуля зменшує витрати на електроенергію, заміщуючи енергію з нашого пристрою.
Так, дійсно, все вірно. Тобто це миттєвий аналіз споживання, і якщо є якісь надлишки, споживання менше, ніж генерація, одразу змінюється сценарій роботи в самому EcoFlow Stream. Він від живлення переходить до накопичення енергії. Це якраз допомагає запобігти ситуаціям, коли ми цю енергію не хочемо віддавати далі в мережу.
Ну і це ми можемо сказати, мабуть, основний все-таки сценарій використання EcoFlow Smart Ultra, коли ми заміщуємо сонячною енергією енергію, яку споживає квартира, будинок або офіс, наприклад.
Так, але у нас є також і інші сценарії, як ми можемо використовувати. Давай розглянемо другий сценарій – це робота пристрою і живлення приміщення за ситуації, коли загальна мережа відсутня взагалі. Аварійні відключення, планові відключення, ну, будь-які ситуації, блекаути, да.
Блекаути, як завжди, да, можуть бути.
Розкажи, будь ласка, як можна за допомогою цього пристрою пережити ці проміжки часу і заживити свої прилади?
Насправді, зверніть увагу, ну, тобто беремо до уваги, що в нас працюють так само сонячні панелі, вони виробляють електроенергію і відбувається у цей період блекаут, відключення. Да? У нас позаду на станції EcoFlow Stream Ultra є дві розетки, які вмикаються, вимикаються або з додатку, або з кнопки, яка знаходиться ось тут позаду. І, відповідно, якщо зникає мережа, при цьому мікроінвертор вже не може витісняти енергію, бо її просто немає в мережі. А от під'єднавши наші пристрої до цих двох розеток, ми використовуємо згенеровану енергію сонця, а також накопичену в акумуляторах на ті пристрої, які нам потрібно дуже заживити в нашому квартирі або в нашому будинку. Якщо ми це зробимо, скажімо так, одразу, да, запрограмуємо для себе, що такий сценарій можливий, і під'єднаємо, наприклад, холодильник сюди, і в нас вимикається світло. Холодильник миттєво перейде на споживання від сонця або від Stream Ultra, або Wi-Fi, або, звичайно, живлення відеокамер, спостереження, охорона. Тобто це ті функції, які дуже важливі і дуже критичні в моменти відключення електроенергії. Саме тому ми можемо використовувати EcoFlow Stream Ultra і тоді, коли є мережа, і тоді, коли її немає.
Наступним сценарієм може бути ситуація – це економія за допомогою денного та нічного тарифу. Тобто,
Ну, тут, до речі, можна теж сказати, що це дуже буде важливо, наприклад, для тих мешканців квартир, у яких немає можливості встановити сонячні панелі, а економити Ну, хочеться. І бути з електроенергією тоді, коли її відключають, теж хочеться. Ну, потрібно фактично, не те, що хочеться, потрібно.
Так, дійсно, все вірно. Тут як цього досягти? Економії за допомогою різниці в тарифах нічному і денному. Це в додатку самого EcoFlow Stream у вас є можливість створювати різні сценарії. І ви створюєте собі сценарій, що в період там нічний з 12 до 6 ранку або до 7 ви налаштовуєте цей час зарядки пристрою і живлення того, що до нього підключено. А в день, в період там дії денного тарифу, він просто не заряджається, а живить ваші прилади з власного акумулятора. І таким чином ви досягаєте якраз того, що заряджаєтесь вночі дешевше, використовуєте в день ту енергію, яку накопичили за ніч. Це, скажімо так, не основний сценарій, але також може бути на випадок, якщо ви хочете заживити роботу холодильника, панелі встановити можливості немає, але є ось така додаткова можливість також економити трохи на рахунках.
Ну, це можливо і так. Тому тут я так скажу: хочете економити, немає можливості встановити сонячні панелі, але бажання є, заряджаємося вночі, використовуємо вдень.
Давай, щоб не затримуватись, переходимо до наступного сценарія. Це активний користувач, це продаж надлишків енергії. Розкажи, будь ласка, як це можливо реалізувати у нас зараз в Україні, у наші часи?
В принципі, якщо у вас є можливість, це потрібно, звичайно, дізнаватися в компанії, яка продає вам електроенергію. Якщо вона дозволить встановити двосторонній лічильник на споживання і на віддачу енергії, то можна звернутися до них, щоб вам замінити такий лічильник і, відповідно, під'єднавши EcoFlow Stream Ultra до вашої мережі, враховуючи, що в нас мікроінвертор може віддавати і за межі. Тут, до речі, нам смарт-метр вже не буде потрібен, ми можемо його не використовувати. Коли у вас буде замінено лічильник, і, наприклад, уявіть собі ситуацію, у вас споживання у вашій квартирі в денний час, тоді, коли максимально сонце, може сягати 150-300 Вт. Ну, фактично, це працює тільки холодильник і, ну, якісь, можливо, Wi-Fi, тобто мінімальні якісь значення. А при цьому генерації у вас є чимало. Так от, за допомогою саме продажу надлишків у мережу ви можете не тільки економити своє використання, а ще й заробляти. Або, наприклад, ви віддаєте там протягом доби 4 кВт, а потім ввечері ви їх споживаєте. Таким чином, у нас іде баланс використання, споживання, і вам просто не нараховують оці додаткові витрати. Але знову ж таки, тут важливо розуміти, потрібно звернутися до своєї енергопостачальної компанії, і вона зможе вам пояснити, яким чином це можна робити. У країнах Європи, у Німеччині, Франції, Іспанії такі функції використовують, І це дозволяє набагато швидше окупити сам пристрій, ніж якщо просто використовувати його в домашніх умовах. Я дуже сподіваюся, що і в Україні, так само як і в європейських країнах, активний споживач набуде більшого розповсюдження, і ми зможемо таким чином подавати ще і енергію в мережу, допомагаючи в тому числі і балансуванню, і меншому споживанню. Ну і давай ще останній, п'ятий сценарій, який може все-таки бути, тому що нас дуже часто запитують, ну а в чому різниця? Є зарядна станція, а є EcoFlow Stream Ultra. Одна з функцій, скажімо так, одна з функцій цього пристрою, що ви просто можете його зарядити вдома і взяти з собою на роботу,
Взяти з собою на роботу. Це
на природу.
може бути тимчасове рішення, якщо вам потрібно заживити якесь невелике приміщення. Це дуже популярно гаражі, кооперативи, будинок, дача, там, де у вас, ну, тобто ви не постійно не проживаєте, але на якийсь певний період, там влітку особливо, заживити роботу холодильника, заживити роботу інтернету, камер, відеоспостереження, є можливість панелі розмістити. Та просто навіть на вихідні ви їдете з сім'єю відпочивати десь на озеро, на природу, ви можете взяти з собою EcoFlow Stream і користуватися енергією. Це так само не основний спосіб використання, але вам нічого не забороняє і це робити, і користуватися пристроєм на повну.
Насправді тут, я думаю, просто можна сказати, на відміну від стаціонарного рішення, хоча воно і працює як стаціонарне рішення, ви його можете просто взяти і забрати з собою.
Так.
Якщо для вас є в цьому потреба, будь-куди, хоч на дачу, хоч на природу, хоч у трейлер, хоч в інше місто. І при цьому ви будете його використовувати. Взявши з собою на природу такий пристрій і поставивши там дві сонячні панелі, ви фактично забезпечите оцей свій невеличкий відпочинок на природі, хоч на тиждень виїжджайте, і у вас буде з собою енергія. Тому це дуже зручно. Отже, ми сьогодні розглянули 5 основних сценаріїв. Дуже коротко, зараз їх ще раз давай повторимо для тих, хто до нас, можливо, щойно під'єднався. Перший сценарій – це використання EcoFlow Stream Ultra, заміщуючи домашню мережу завдяки сонячним панелям, які подаються на наш пристрій і одразу подаються в мережу. Другий сценарій використання – це тоді, коли зникає електроенергія, ми використовуємо і сонячну енергію, і закумульовану в акумуляторах енергію через оці дві розетки, під'єднуючи наші пристрої, наші девайси безпосередньо до EcoFlow Stream Ultra. Третій сценарій.
Третій сценарій – це економія на рахунках за рахунок різниці вартості нічного та денного тарифу. Тобто заряджаємо, накопичуємо вночі, використовуємо вдень. Четвертий сценарій – це продаж надлишків, тобто, якщо у вас є можливість заключити договір і віддавати, продавати енергію в мережу або віддавати надлишки і забирати, коли потрібно вам енергію. І останній спосіб використання – це портативне рішення. Це завжди є можливість відключити від домашньої мережі, взяти з собою будь-де, де вам потрібна енергія наразі.
Що ж, ми спробували зараз у цьому відео коротко вам розказати про основні сценарії використання. Хочу нагадати, що на сьогоднішній день ми ще тестуємо в Україні на декількох локаціях EcoFlow Stream і Ultra, і AC Pro, тобто ті моделі, які будуть у нас в продажу. Тому все, що ми будемо бачити, все, як ми будемо тестувати, будемо вам розповідати. Отже, дякую тобі, Богдане, і дякую вам, глядачі, що були разом з нами.
Дякую, Сергію.
Якщо у вас будуть які питання по роботі EcoFlow Stream, задавайте в коментарях, будемо вам обов'язково відповідати. На все добре.
До побачення.